Як виникла ідея створення Всеукраїнської асоціації поліграфологів і що стало головним поштовхом для її заснування?
У дві тисячі чотирнадцятому році я вирішив стати поліграфологом, започаткувати власний бізнес, який би складався з трьох напрямків. Це адвокатська діяльність, я адвокат за фахом, це економічна безпека, я маю фінансову освіту. І водночас я вирішив, що в моїй компанії буде третій напрямок – це поліграф, детектор брехні. Цієї освіти я ще не мав. А тому в дві тисячі чотирнадцятому році, маючи стабільне бажання не працювати вже ні на кого, а тільки на себе, я шукав, де краще здобути освіту поліграфолог. Я прийняв рішення, що буду навчатися у Дубровського Олексія Євгеновича в Одесі. Я вивчив ринок і зрозумів, що це та людина, яка є перспективна, розумна, геніальна в своїй сфері, і в якої я б хотів вивчитися і отримати ці знання. І це відбулося у вересні-жовтні дві тисячі чотирнадцятого року. Я пройшов курс поліграфологів Олексія Євгеновича Дубровського в Одесі, і вже під кінець курсу, коли я з ним доволі на довірливих відносинах вів діалоги, я запитав: Олексій Євгенович, а чи є професійна ваша спільнота, ваших випускників, професійна спільнота поліграфологів, які поділяють наші цінності в Україні? Він сказав: ну так, ми інколи збираємось в Одесі, вони до мене приїздять влітку, ми там якось е, ситуативно збираємось, але щоб така якась спільнота сформувалась, то такого ком'юніті ще не було. Я йому запропонував: Олексій Євгенович, давайте створимо професійну організацію, це буде громадська організація, це буде спільнота, яка буде офіційно працювати на території України. Він каже: Володимир, ви, вам це цікаво, займайтесь, я допоможу. Таким чином я зібрав контакти всіх випускників, які навчалися на його курсах, зібрав контакти поліграфологів, які були на ринку, і прийняв рішення по поверненні в Київ заснувати Всеукраїнську асоціацію поліграфологів. Саме це така назва була прийнята для громадянського, для, саме цю назву ми вирішили застосувати для громадського об'єднання професійного Всеукраїнська асоціація поліграфологів. Я став ідейним засновником і так би локомотивом цієї організації у дві тисячі чотирнадцятому році. І от ми починали з чотирьох осіб, з чотирьох засновників. І далі починали людям, поліграфологам, які працюють на ринку, доносити інформацію, що ось ми, ми об'єднуємось, ми єднаємось, ми хочемо сформувати професійну спільноту, ком'юніті, де будемо обмінюватися інформацією, досвідом, задавати питання один одному і взагалі е, десь підтримувати зв'язок між собою. І потихеньку люди, бачачи в нас перспективну, бачачи в нас адекватність, починають підтягуватись. У дві тисячі чотирнадцятому році ми проводимо першу науково-практичну конференцію поліграфологів, на яку запросили всіх на той час відомих нам існуючих поліграфологів, які працювали в Україні. І вони відгукнулись, їм ця ідея створення професійної громадської організації стала цікавою. І під час першої конференції ми розраховували на сто осіб, а прийшло сто тридцять чи сто сорок осіб, навіть не вистачало місць. І ось так і виникла громадська асоціація, Всеукраїнська асоціація поліграфологів, яка вже існує десять років. І спочатку було чотири засновника і десь десять чи одинадцять членів. І за ці десять років нас уже шістсот п'ятдесят плюс. Тобто ми розраховуємо, що в наступному році наша кількість буде сімсот професіоналів, сімсот поліграфологів в усій Україні. Ми єднаємо людей з усіх регіонів, з усіх міст, як великі обласні центри, так і менші міста. Люди, поліграфологи, працюють в усіх-усіх напрямках. Щороку ми навчаємо понад сто поліграфологів. Ось такі вражаючі цифри на даний час.
Які були перші кроки на шляху створення асоціації та які труднощі виникли на старті?
З самого початку першими кроками це було знаходження офісу, реєстрація торгової марки «Поліграф». На щастя, її ще ніхто не зареєстрував до мене, що дало нам можливість отримати домен поліграф крапка ю а. І потім був пошук дизайну сайту, був пошук розміщення, був пошук, перш за все, ресурсів для того, щоб розвивати організацію. З самого початку я прийняв рішення про те, що не буде ні вступних, ні членських внесків, про те, що ми зможемо самі фінансувати всю організацію. Чесно кажучи, з однією простою і м, чесною, з чесним мотивом. Я не хотів нікому звітувати про залучені кошти. І не хотів, щоб сталася та ситуація, коли зростає кількість членів, завжди буде ситуація, що тебе звинуватять, що ти десь е, витрачаєш кошти нецільово або не туди, куди потрібно. А тому, як не дивно, на відміну, мабуть, від дев'яноста дев'яти відсотків всіх громадських організацій в Україні, Всеукраїнська асоціація поліграфологів не має ні вступних, ні членських внесків. Всі в даній асоціації приймають участь безкоштовно. І так буде завжди. Ось. Потім ми починаємо створювати представництва в різних регіонах. Далі йде створення єдиного реєстру поліграфологів. Ми створили сайт поліграфологів. І ви знаєте, скажу чесно, як є, я довго думав за основу, чи, який шаблон взяти за основу сайту. Якщо ви зайдете на сайт поліграф крапка ю а, то ви побачите, що це сайт десь е, На вісімдесят відсотків по стилістиці це сайт президента України. На той час я прийшов до висновку, що сайт президента України найбільш відповідає тим вимогам по новинам, по подачі інформації, по стилістиці, коли ми не просто продаємо послугу, коли ми не просто об'єднуємо людей, а коли це треба об'єднати і громадську діяльність, і приватну. І цей сайт до сих пір існує, ми його продовжуємо бути, ми тільки змінили кольори на сайті, а так це десь прототип сайту президента України. За десять років сайт президента не змінився, і сайт нашої асоціації теж фактично не змінився. Тому головна проблема – це було знайти первинне фінансування, для... і це були особисті гроші, просто особисті гроші, які використовувалися для початкового розвитку асоціації. Потім ми вже навчилися заробляти гроші на тестах, на навчанні. Це все гроші, які йдуть в підприємницьку діяльність. І частина з них реінвестується в громадську асоціацію.
Як змінювалась структура та діяльність Всеукраїнської асоціації поліграфологів з моменту її заснування?
З самого початку це був просто офіс у місті Києві. Да? З самого початку це було декілька членів, потім десятків, а вже за два роки це було декілька сотень членів. Якщо подивитися на криву росту членів, то щороку п'ятдесят-сто членів у нас додавалось. І от за десять років сімсот, ми вийшли майже вже на сімсот. І потім в дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році починають створюватися представництва в різних регіонах. І зараз уже в кожному регіоні на підконтрольних Україні територіях діють наші поліграфологи, і ми обмінюємось досвідом, обмінюємось замовлення, замовленнями і професійно співпрацюємо. Структура організації починає горизонтально і вертикально формуватися. Да? Є керуючі органи в орга-, в асоціації, є горизонтальна площина, це підрозділи в регіонах. Але за десять років вона вже сформована і стабільно існує.
Які ключові, які ключові напрямки роботи Внутрішньої асоціації поліграфологів?
Говорячи про ключові напрямки і принципи роботи, я б хотів зазначити перш за все на тому, що це єднання, професійне єднання всіх поліграфологів України, незалежно від методики, незалежно від обладнання, незалежно від професійних уподобань, переконань чи поглядів. Ми єднаємо професію. Ви можете працювати будь-якою методикою, на будь-якому обладнанні, але ви завжди будете бажаним поліграфологом в нашій спільноті. Демократизм. Ми завжди йдемо по принципу вільного виявлення думки будь-якого члена. Всі рівні. Навіть якщо в нас є якісь керівні органи в асоціації, ми завжди наполягаємо на тому, що ми всі рівні один перед одним, і кожен, у нас є загальний чат прямо онлайн. Там всі поліграфологи, які входять в асоціацію, хто бажає там бути.
І вони можуть писати, звертатися, і це дуже жваво, знаєте, не бюрократично у нас все відбувається. Кожен може сказати якийсь як позитив, так і негатив, отримати пораду, відповідь. Це демократизм. Знову ж таки, головний принцип, один з головних принципів – ми за розвиток саме української поліграфології. Що відбувається на ринку? На ринку відбувається нав'язування іноземних стереотипів, іноземних методик, іноземних підходів до поліграфології в Україні. Багато хто, скажімо так, хоче контролювати поліграфологів в Україні. Багато є фінансових вливань, ресурсів, інтересів західних партнерів, східних партнерів, будь-яких іноземних партнерів. Всі хочуть впливати на українську поліграфологію, тому що вона формується, кількість поліграфологів зростає, продавати поліграфи іноземного виробництва, які втричі дорожчі, вигідно. Вигідно мати школу, вигідно мати десь вплив на поліграфологів. А тому всі ці десять років ми пропагуємо ідею української поліграфології, незалежної, свідомої. Ми пропагуємо відсутність меншовартості. У нас є власний український поліграф «Рубікон». У нас є власна українська методика ефективна. А тому, коли нам закидають про те, що іноземні аналоги кращі, ми завжди просимо порівняти, просимо звернутися до статистики. От на своїх курсах, наприклад, мені часто закидають, знову ж таки, що український поліграф «Рубікон», він є гіршим за іноземні, американські, російські, ну російські вже ніхто не користується, люди свідомі, канадські, ізраїльські аналоги. У нас є поліграфи іноземного виробництва. Під час курсів, під час таких наукових диспутів ми садимо одну й ту саму людину і під'єднуємо до неї поліграфи різних виробників. Лафаєт, Аксітон, російський там Крис, Риф, Діана. Вони у нас всі є. І аналізуємо. Давайте говорити професійно, як кожен з поліграфів працює. І ми бачимо, що український поліграф «Рубікон» один з найкращих в світі. І ми це бачимо не тільки тому, що ми хочемо це бачити, а те, як він працює, те, як він себе зарекомендував, і в багатьох тоді зникають сумніви. Да, коли ти бачиш на моніторі всі реагування. Але скажу навіть більше, що професійно говорячи, від поліграфа майже нічого не залежить. Від поліграфа залежить п'ять відсотків. Поліграф – це просто той прилад, який реєструє фізіологічні реакції. Це, е, так би мовити, знаєте, як е, просто як ка те, як ем ер те. Він просто зареєстрував зрізи вашого організму. А вже діагноз ставить лікар. Так само, як поліграфолог приходить до висновку, приховує людина інформацію або ж ні.
Якщо говорити десь грубо, поверхово, то всі поліграфи на даний момент розвитку в науці працюють практично однаково. Вони реєструють майже все одне й те саме. А тому від них по великому рахунку нічого не залежить. Але є проблеми від поліграфів американських. Якщо він зламається, то немає сервісних центрів в Україні. Його потрібно відсилати в С Ш А чи в іншу країну. І поліграфолог два місяці без роботи. Але ключовий момент в тому, що рішення поліграф приймає не поліграф, немає червоної або зеленої, якби такого вогня в програмному забезпеченні, там, правда чи брехня. Такого немає, як ви бачите по телевізору. Поліграфолог отримує реакції, аналізує поліграму, приходить до висновку. Але це просто графіки. Ну, десь так.
Розкажіть, будь ласка, про навчання поліграфологів в Україні. Хто і де і хто вчить поліграфологів?
Питання навчання поліграфологів актуальне за весь час розвитку поліграфології в Україні. З самого початку, з нульових років, це були приватні школи, це були іноземні школи, і багато приватних шкіл е, до сих пір існують на ринку. Е, досить поширеною є тенденція, коли поліграфолог, отримавши певні навики, е, повіривши в себе, отримавши певний досвід, приходить до думки, що він може вже навчати. Ми є вкрай, ми це Всеукраїнська асоціація поліграфологів, вкрай обережно відносимося як до приватних шкіл, так і до поліграфологів, які просто передають свої навички іншим молодим спеціалістам. Ми за університетську освіту, ми за програму навчання, ми за те, щоб до освіти долучалися викладачі з науковими ступенями, ми за те, щоб все було згідно тих стандартів Міністерства освіти і згідно тих ліцензійних умов, які висуваються до навчальних закладів. А тому ми співпрацюємо з приватними та національними університетами для того, щоб професійно готувати поліграфологів на базі університетів саме і видавати їм документи про освіту саме державного зразка. І ми єдині в Україні після Служби безпеки України, Академія Служби безпеки готує для правоохоронних органів поліграфологів, Всеукраїнська асоціація поліграфологів готує поліграфологів в приватній сфері. І ми надаємо свідоцтво державного зразка. Це свідоцтво, воно є типовим для Міністерства освіти, і воно визнається, і на базі цього свідоцтва людина може працювати як в державних, так і правоохоронних, так і приватних структурах.
Тут наступне запитання про розкажіть про український поліграф Рубікон, але виходить, що ви вже це про це сказали.
Да, можемо, да, можемо пропустити.
Можемо пропустити. Так, Всеукраїнська асоціація, о, Господи, Всеукраїнська асоціація поліграфологів активно співпрацює з правоохоронними органами. Як ця співпраця допомагає розвивати професію поліграфолога в Україні?
З правоохоронними органами ми працюємо постійно, тому що правоохоронні органи, в них є два основні напрямки, де залучається поліграф. Це при кадровому відборі і при виявленні та розкритті злочинів.
І в даному випадку ми постійно готуємо поліграфологів для поліції, Ес Бе У, НАБУ, Де Бе Ер, БЕБ. Всі поліграфологи, які працюють в правоохоронних органах, не всі, але більшість, вони підготовлені на курсах поліграфологів ВАП. І ми з ними співпрацюємо як методично. Для тих, хто працює в правоохоронних органах, під час курсів у нас є окрема лекційна програма додаткова, яка спрямована на виявлення злочинів, на специфіку тих чи інших злочинів. Крім того, під час війни ми дуже активно співпрацюємо з силами оборони, з Нацгвардією, з Зе Ес У, з територіальною обороною. І ще, коли тільки війна почалась, повномасштабне вторгнення в березні двадцять другого року, ми всім направили лист про те, що Всеукраїнська асоціація поліграфологів готова безкоштовно проводити дослідження для сил оборони і допомагати нашим військовим в тих задачах, які ставить війна. І наразі цей лист і ця пропозиція, вона є актуальною. Якщо кількість тестів розумна, там не сотні, не десятки, якщо навантаження розумне, то ми завжди знайдемо змогу безкоштовно протестувати як для правоохоронних органів, так і для військових. Звертайтесь, завжди вступимо в діалог і знайдемо компроміс. Тому досить, тому що досить часто о, немає можливості офіційно виділити кошти, ми це розуміємо. Там, де є можливість виділити кошти, ми теж, ну, співпрацюємо за гроші. Водночас, якщо цих коштів у вас немає, зараз я звертаюся до правоохоронців або до військових, а задача є, то ми її виконаємо безкоштовно.
Так, е- яких принципів роботи ви дотримуєтесь?
Говорячи про Всеукраїнську асоціацію поліграфологів і особисто про мої принципи в організації діяльності цієї громадської спільноти, ми повинні дотримуватися принципів рівноправності членів в асоціації. Ми повинні дотримуватися принципів тих, що кожна методика, яка є і використовується в Україні, вона є конкурентною і не слід надавати підвищеного значення тій чи іншій методиці, як це зараз намагаються зробити деякі іноземні наші колеги, представники цих іноземних колег, коли намагаються сказати, що все іноземне краще. Ми поєднуємо поліграфологів різних шкіл. В світі є, наприклад, Американська асоціація поліграфологів АПА, яка є авторитетною і яку ми поважаємо. Але водночас це не означає, що українські поліграфологи, які навчались в українській школі, повинні підлаштовуватись або бути більш меншовартісними по відношенню до іноземних колег. От в Україні прослідковується саме ця тенденція, коли багато хто з іноземних представників, з випускників іноземних шкіл, з тих поліграфологів, які навчались за кордоном, намагаються себе поставити вище професійно тих поліграфологів, які навчались в Україні. А ви знаєте, мене це дивує, оскільки, як правило, злочини розкривають саме по методиці, яка існує в Україні, по українській методиці. Злочини в правоохоронних органах, співпрацю з ворогом саме встановлюють по українським методикам. І наша методика, на моє глибоке переконання, українська методика, є набагато ефективнішою іноземних методик. І я поясню навіть чому. Тому що іноземні методики, вони, як правило, шаблонні. Вони розраховані на шаблонне застосування. І в цей той чи інший шаблон ми використовуємо під час проведення дослідження. В науці це називається грубо, але це називається захист від дурня. Щоб поліграфолог з низькою професійною підготовкою щось своє не придумав і від того не втратив якість дослідження. І тому вони працюють шаблонами. І ці шаблони всім відомі. Є перевірочне питання, значиме, питання порівняння. І люди, які з іншого боку, які є засланці, які є агенти іноземних держав, а, а це досить високий рівень досліджень. Виявляєте, виявити агентуру Росії в Міністерстві оборони. А ми досить часто чуємо, що Службою безпеки України були затримані зрадники в тому чи іншому державному органі. Ну ми ж це чуємо. А знаєте, який парадокс? Що ці зрадники проводили, проходили поліграф за іноземними методиками. І були пропуски причетних. Про це замовчують, про це нікому не вигідно говорити. Водночас ми повинні розуміти, що ціна питання досить висока. І коли шпигуни іноземних держав готуються до протидії поліграфу, вони вивчають ті методики, які є, діють на ринку. Іноземні методики шаблонні, вони досить прості для їх обходу, для спотворення результату. А тому ми в українській поліграфології використовуємо принцип, коли шаблонів немає, коли поліграфолог кожен тест створює окремо. І жоден респондент наперед не розуміє, яке питання буде наступним. І жоден респондент не розуміє під час тесту, який буде повний точний перелік питань, скільки їх буде і де вони будуть. Ось в цьому головні пріоритети і цінності української саме поліграфології. Ще одне, ми ніколи не зациклені на тому, щоб встановити причетність або непричетність особи до певної дії, до злочину. Дуже легко когось звинуватити, сказати, що ось ти вкрав або ні. Просто сказати. А людина каже, ні, я не крав.
І все. І відбуваються дві точки. Да? Хтось каже так, хтось каже ні. І все, і тупік. Але ми спрямовані на те, щоб знайти докази, щоб знайти труп, де був прихований труп, щоб знайти гроші, які були викрадені, щоб знайти цінності, щоб знайти наркотики. І от під час тесту ми не просто людину запитуємо, чи причетна вона до крадіжки. У нас є блок питань, наприклад. Скажіть, вам, як ви, вам відомо, куди злочинець подів викрадені гроші? Ні, невідомо. Як ви вважаєте, зараз викрадені гроші у злочинця вдома? Не знаю. Зараз викрадені гроші у злочинця в гаражі? Не знаю. Зараз викрадені гроші у злочинця в банківській ячейці? Бабах, пішла реакція на банківську ячейку. Або на труп. Де захований труп, де заховане знаряддя злочину. І от коли виходиш на доказову базу, я думаю, ви розумієте, про, тоді всі питання знімаються. Бо можна просто сказати, що людина вчинила злочин і бреше. І багато хто скептично відноситься. А можна знайти труп, можна знайти знаряддя вчинення злочину, і тоді твоя цінність в рази підвищується як спеціаліста.
Так, дивіться, у нас вже не лишилось часу.
Все, окей.
Тому тут лишилось три питання, але про війну ви сказали, як ви змінили свою діяльність.
Так, що там ще?
Щороку проводить конференції, що ви щороку проводите конференції, яка мета даних заходів?
Окей, не треба.
І останнє – це яке майбутнє, давайте так, як, о, зараз не бачу, яке майбутнє ви бачите для професії поліграфолога в Україні?
Одна хвилина і ми завершимо. Да, на це питання. Ага.
Ем, яке, яке майбутнє ви бачите для професії поліграфолога в Україні?
Одна хвилина. Я...
Які нові цілі ставить перед собою в... Які нові цілі ставить перед собою Всеукраїнська асоціація поліграфологів?
А, безумовно, професія буде розвиватися. Безумовно, тим, хто вагається, чи отримати цю професію або не отримати, потрібно пробувати. Ви зміните своє життя кількісно і якісно. З вами будуть працювати кожного разу нові люди. До вас на тест приходить людина зі своєю історією, і це цікаво. Ви слухаєте цю історію, ви тестуєте людину, спокійно пишете висновок, ні з ким не сперечаєтесь. Це спокійна, розважлива робота і високооплачувана. Водночас я вважаю, що ринок буде розвиватися, так само і буде розвиватися Всеукраїнська асоціація поліграфологів в наступні роки. А ми до цього будемо докладати максимум зусиль.